На ярмарок до Сорочини!
На ярмарок!
Благословилося на світ!
На ярмарок!
Поспішаємо!
На Сорочинський ярмарок!
У Львові відкрили Сорочинський ярмарок. Сюди з'їхалися з різних куточків України народні майстри, творчі колективи та виробники різної продукції.
А це ось покуштуйте. Це яловичина в курагі. Кусочки кураги, вимачується м'ясо, хоч губами їжте.
Загалом понад сотня учасників, розповіла керівниця проєкту Світлана Свищева. Христина Микитюк з родиною приїхала з Івано-Франківщини. Привезла на ярмарок покутську кераміку.
Кожна тарілка, кожен виріб, вони особливі, тому що це ручна робота, вони дуже рідко повторюються. Тут є відбитки, це є там кріп, наприклад, колосок, це є справжні рослини, які ми відбиваємо, тому вони кожна унікальна, неповторна, як рослина ляже, як це все вийде.
Світлана Доброва представляє Дніпропетровщину. Каже, є постійною учасницею Сорочинського ярмарку, торгує виробами з вовни, іграшками та ляльками-мотанками.
Мотанки ми виготовляємо самі, це повністю йде ручна робота. Кожна мотанка має якесь значення. Є мотанка, наприклад, іде суто жіноче щастя. Вона, якщо ви подарите їй дівчинці, це буде побажання їй щастя, здоров'я, любові і сім'ї. Саме головне – це оберіг на сім'ї. А є, наприклад, мотанка, яка забирає є погане недух. Все, це ось така мотанка. Її дарять для людини, яка хворіє, щоб вона одужала. Це буде оберіг здоров'я.
Серед відвідувачів зустрічаємо не лише львів'ян.
Чайники купили, три старовинні, полонські, бринзу купили. Ярмарок дуже сподобався.
А ви самі звідки?
З Вінниці. Так.
А що робите у Львові?
Приїхали спеціально на ярмарок.
Придбали мед смачний, сир сулугуні. Ось і все.
Я вважаю, що побільше має бути таких заходів, що в такий час, по-перше, вони патріотично налаштовані, та діти беруть участь, колективи і дають можливість все ж таки нашим підприємцям те, що вони роблять, продати.
Купили малому такі, отакі гарні чобітки. Отакі. І повеземо їх в Варшаву. Дуже все подобається, дуже подобається. Сльози на глазах, це так добре, це так ну, гарно, що ми тут всі, всі разом збираємося і всі разом йдемо до перемоги.
Сорочинський ярмарок у Львові відбувається вперше, розповіла керівниця проєкту Світлана Свищева.
У нас е, приймає участь сто п'ять учасників з усіх регіонів України, окрім Луганської, Донецької і міста і Автономної Республіки Крим. А так з кожного куточку, навіть з Чернігівщини. І приймає участь також, ми паралельно проводимо фестиваль народної творчості на другому поверсі цієї будівлі.
І з самого ранку до дев'ятнадцятої години буде проходити фестиваль народних колективів, які теж представлені з усіх куточків України.
Також під час ярмарку збирають гроші на потреби З С У. Їх передадуть сто третій бригаді Т Р О. Ярмаркуватимуть у Львові чотири дні до двадцять сьомого серпня. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.